Ранок у Нікополі розпочався з атаки FPV «Камікадзе». А вчора надвечір росіяни з РСЗВ «Град» поцілили по Марганецькій громаді. Під час чергового обстрілу Марганецької громади травмовано 27-річну вагітну жінку та 4-річного хлопчика. Ворог також поцілив по автівці вибухотехніків Нацполіції. Тим часом на конгресі місцевих і регіональних влад у Страсбурзі підписала декларацію про відшкодування РФ компенсації за пошкодження історичної та культурної спадщини України. Без води десятки тисяч мешканців. Марганецький водоканал сьогодні перекрив водопостачання. 6 кубів на родину. Нікопольщину благодійника почали забезпечувати дровами. Скільки деревини отримають прифронтові громади та чи вистачить її на зиму? Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Троє людей поранено у Марганці. В результаті масованого артилерійського обстрілу росіян у лікарню доправили 56-річного чоловіка та двох жінок. Усі в стані середньої тяжкості. Ворог по обіді атакував місто. Через атаку пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, авто, комунікації. Зранку окупанти тероризували і Нікополь, запустивши FPV «Камікадзе». А вчора надвечір росіяни з РСЗВ «Град» поцілили по Марганецькій громаді. Випустили з десяток снарядів. Люди не постраждали. За минулу добу окупанти 4 рази обстріляли Нікопольщину, били дронами камікадзе, артилерією та скидали боєприпаси з БПЛА. Під прицілом були Нікополь, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Через атаки понівечені приватний будинок, господарча споруда, інфраструктура, лінія електропередач. Росіяни продовжують атакувати мирне населення. У вівторок по обіді окупанти обстріляли Марганецьку громаду. Поранення отримали 27-річна вагітна жінка та 4-річний хлопчик. Обох ушпиталили у стані середньої важкості. Крім того, ворог поцілив по автівці вибухотехніків Нацполіції. Вона вигоріла вщент. Правоохоронці не постраждали. Побиті 6 приватних будинків, 7 господарчих споруд, понівечені об'єкти інфраструктури, підприємство, екскаватор, лінії газу та електропередач. Про наближення фронту говорили на черговій раді оборони області, повідомив начальник Дніпро УВА Сергій Лисак. Зокрема, йшлося про хід зведення фортифікаційних споруд, темпи мобілізації, а також збільшення мережі укриттів у закладах освіти, аби якнайбільше дітей змогли відвідувати школи офлайн. Водночас у Страсбурзі відбувся конгрес місцевих і регіональних влад. До учасників звернувся голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Він розповів про знищення окупантами культурної спадщини. Зокрема, згадав про знищений Нікопольський храм та Нікопольський і Марганецький краєзнавчі музеї, які постраждали через обстріли росіян.
Загалом за час Великої війни в області пошкоджений 41 об'єкт. За результатами конгрес ухвалив декларацію, згідно з якою країна-агресорка повинна виплатити компенсацію за знищення та потрощення пам'ятки в Україні. А також закликав європейські країни активізувати зусилля по збереженню культурної спадщини.
Сьогодні росіяни руйнують те, що Україна будувала, берегла, у що вкладала душу десятиліттями чи навіть століттями. У липні в ЮНЕСКО підтвердили, що починаючи з лютого 2022 року Росія пошкодила або знищила близько 432 культурних об'єктів в Україні, включно з культовими, історичними спорудами, музеями, бібліотеками.
Марганецький водоканал сьогодні перекрив крани споживачам. Кілька днів тому відключення води анонсував міський голова Геннадій Боровик. Причина – заборгованість КП за отриману воду по магістральному водогону Хортиця, Томаківка, Марганець, Нікополь, Покров. Наразі адміністрація підприємства та керівництво міста намагаються разом розв'язати питання щодо відновлення водопостачання. Наразі без води Марганецька, Томаківська та Мирівська громади. А це тисячі людей, більшість з яких живуть під постійними обстрілами. Тим часом Покров благодійники забезпечують бутильованою водою. Така підтримка – результат співпраці міжнародних партнерів з органами місцевого самоврядування, зазначив начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. На сьогодні добродії вже завезли перші 20 тонн питної. І ця допомога громаді триватиме. 6 кубів на родину. Нікопольщину благодійника почали забезпечувати дровами. В пріоритеті малозахищені пенсіонери, багатодітні родини та маломобільні. У Червоногригорівці таких зо 20% від загального населення. Скільки деревини отримають прифронтові громади та чи вистачить її на зиму? Детальніше в наступному сюжеті.
Пані Ніні 84, у Червоногригорівці вона живе сама. Зараз, ділиться, настала найтяжча пора року, бо попереду холоди, в неї пічне опалення, а топити майже нічим. Зізнається, пенсії у 4 тисячі гривень ледь вистачає на ліки, комунальні платежі та їжу.
Вугілля багато витратила, я не знаю стільки, ну це 500 точно, бо я не дуже багато цей год брала. А ще думала, да, 500. А так печки електричні замінила, бо погоріли зовсім.
Із заготівлею дрів старенькій допомагають благодійники. Самоскидом привезли 6 кубів. Процес ретельно контролює соцпрацівниця Олена Валентинівна. Каже, 6 кубів її підопічній має вистачити на всю зиму.
Переносить буду. От сьогодні, будемо так казати, у мене по три, по чотири чоловіка, ну, у мене 8 людей зараз, одна померла. І от сьогодні приїду, після об'їду всіх, потім приїду, буду допомагати, же ж їх треба убрати до До порядку.
Утім, ці плани, бідкається жінка, з легкістю може порушити ворог. Червоногригорівка розташована на самому березі змілілого Каховського водосховища. З вулиць добре видно окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Звідти окупанти і ведуть вогонь по населенню. Олена пригадує, як нещодавно сама втікала від ворожого дрона.
Великом не проїдеш. На мопеді їду. Їду, і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинатися? А летюші, треба ж летіти. І оце ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло десь, будемо казати, рядом.
Поки ж на вулицях тихо, добродії продовжують розвозити дрова. Самоскид завантажують черговою партією. Спершу заповнюють три металеві сітки, так відміряють рівно 6 кубів сировини, а вже звідти перекидають у вантажівку. Сировину для опалення прифронтовій громаді надав благодійний фонд. Євген Титаренко – один із керівників програми утеплення. Каже, так людям допомагають вже другу зиму поспіль. Цьогоріч заявок побільшало, лише на Дніпропетровщину планують поставити понад 2000 кубів.
Мирівська громада, село Вищетарасівка була, Першотравневська громада, село Високе, Мар'їнка, їх там багато. Зараз продовжуємо програму Червоногригорівська громада. А люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електроопаленням, ми встановлюємо буржуйки. Невеличкі компактні буржуйки, вони доволі таки ефективні.
Буржуйки та дрова у першу чергу для найуразливіших пенсіонерів, багатодітних родин та маломобільних. Пані Альбіна ледь пересувається з ходунками, але сьогодні пенсіонерка вийшла у двір, бо привезли дрова. Зізнається, торік хату обігрівала лише каміном.
Я в одной комнатке
Я в одній кімнатці включала електрокамін і все, мені вистачало. А тепер я не знаю, кажуть, страшна зима буде холодною. Ну, тепер дрова в мене є.
У прифронтовій Червоногригорівській громаді нині лишається майже 10 тисяч людей. Зо 20% мають пічне опалення, кажуть у селищній раді. Окрім гуманітарки від благодійників, місцеве населення подало заявки на допомогу і від держави – 21 тисячу гривень на придбання сировини.
Здали документи на право отримання такої допомоги 1800 домоволодінь. Відібрано тільки 900. Але ми розуміємо, що є певні труднощі. Все-таки є надія на те, що 100% будуть задоволені заяви громадян, які надали свої документи.
А ще, додає очільник громади, до зими вже підготували і соціальну сферу. Всі комунальні заклади підсилили генераторами на випадок, якщо ворог нищитиме енергетику. Крім того, незабаром відкриють і пункти незламності. Їх кількість до кінця року у громаді планують збільшити до 10. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров про Нікополь.
ВПО у Томаківці можуть отримати 21 тисячу гривень. Це проєкт надання допомоги з підготовки до зими вразливих категорій переселенців за підтримки міжнародних благодійників. Якщо ви фактично проживаєте у Томаківці та маєте статус внутрішньо переміщених осіб, можете отримати одноразову виплату на господарство, аби придбати паливо для обігріву житла. Щоб подати заявку, треба звернутися до відділу інвестиційної діяльності виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Там же можна уточнити, які категорії громадян мають право на цю виплату. Учасників бойових дій з Червоногригорівської громади запрошують безкоштовно відпочити в санаторіях області. Захисники та члени їхніх родин можуть отримати допомогу із соціально-психологічної адаптації в рекреаційних закладах Павлоградського, Верхньодніпровського та Новомосковського районів. Все коштом обласного бюджету. Для цього треба подати заявку та відповідний перелік документів до виконкому Червоногригорівської селищної ради. Більше інформації за номерами телефонів, що на ваших екранах. У Нікополі притулку для тварин «Шанс на життя» потрібна фінансова допомога. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила зооволонтерка Олена Вошун. Запаси медикаментів для порятунку вже закінчилися і зараз потрібні гроші на закупівлю нових препаратів. Більше інформації за телефоном, що на ваших екранах. Реквізити для допомоги шукайте на сторінці прихистку в соцмережах. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.